Ми ж сьогодні про дітей.
Так.
А дітям взагалі каву варто пити?
Не варто, звісно, тому що це кофеїн, і він має свій вплив на дітей, на нервову систему, на їхню збудливість. Тому дітям ми не рекомендуємо продукти, які мають в своєму місці кофеїн. Це і шоколад, газовані напої багато, наприклад, Кока-Кола всім відома.
Але ж кажуть, ротавірус дуже гарно лікується саме ось цією колою.
Ну, тому що при ротавірусі виникає інтоксикаційний синдром, виникає блювота, діарея, лихоманка, все, що ми розказуємо. І тоді наступає зневоднення і підняття ацетону. Ацетон – це вторинний, тому що є первинна причина, там ротавірусна інфекція, наприклад. Для того, щоб зняти ацетон, потрібно повернути в організм глюкозу, бо це кетони, вони внаслідок розпаду глюкози. І дуже легкий спосіб дати Кока-Колу. Дуже легкий. Але насправді потрібно давати просто воду і для того, щоб збільшити рідину в організмі, і просто щось солодке, цукор, льодяник, можна дійсно просто цукор розвести в воді. Ми рекомендуємо розводити 40%, наприклад, глюкозу в стакані води, дати дитині випити. Це дуже несмачно, дуже добре знають ті, хто проходив вагітні глюкозотолерантний тест, бо він гидкий. Але ми рекомендуємо такими простими методами, вони більш безпечні. Взагалі дитячий напій, основний і базовий, це вважається вода. Все-таки ми не даємо вибір воді.